Друзі, всім привіт! Майже завжди читаю ваші коментарі. По можливості відповідаю, прислуховуюся, що саме вам хотілося б приготувати разом. Знаю, що вже давно ви чекаєте від мене на торт Прага, тому сьогодні готуємо саме цей десерт. Для мене це чудова класика, яка залишається незмінною. Цей торт підходить на будь-які свята і нікого не залишає байдужим. Щоб ваші страви завжди були смачними, важливо ретельно обирати продукти, з яких готуєте. Саме в цьому рецепті дуже багато залежить від якості вершкового масла. Я довіряю виробникам, яких обираю за власним досвідом, тому рекомендую вершкове масло Молокія. Саме воно виробляється із справжніх вершків, є поживним та корисним. Ну що ж, а тепер давайте приготуємо шоколадний бісквіт. Друзі, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Хочу залишити для вас посилання на мою сторінку в Інстаграм, лишаю його ось тут, там ви знайдете дуже багато цікавого та корисного про кондитерське мистецтво. Для приготування шоколадного бісквіту нам знадобиться сто шістдесят грамів вершкового масла, молокія жирністю шістдесят два відсотки. Масло має бути кімнатної температури, сто шістдесят грамів цукру, двісті грамів яєць теж кімнатної температури, вісімдесят мілілітрів вершків жирністю десять-п'ятнадцять відсотків, сто грамів чорного шоколаду, сто сорок грамів борошна, шість грамів розпушувача та двадцять п'ять грамів какао-порошку. Змішуємо сухі інгредієнти: борошно, какао-порошок та розпушувач. Поки що відставляємо вбік. Змішуємо шоколад та вершки. Прогріваємо. Шоколад має розтопитися. Для цього бісквіта я використовую вершкове масло жирністю шістдесят два відсотки. Обов'язково кімнатної температури. Збиваємо масло на повільній швидкості кілька хвилин. Вершкове масло має посвітлішати і збільшитися в об'ємі. Я збивала приблизно дві хвилини. Додаємо цукор та яйця. Яйця мають бути обов'язково кімнатної температури. Змішуємо ці інгредієнти.
Додаємо шоколад розтоплений з вершками. Вони мають бути ще тепленькими. Знов перемішуємо. Тепер додаємо борошно, какао та розпушувач. Перемішуємо до однорідної консистенції. Наше шоколадне тісто готово. Підготуємо форму. Я використовую ось таку діаметром вісімнадцять сантиметрів. На дно форми ставлю фольгу, форма готова. Виливаємо тісто в форму. Тісто заповнило форму приблизно на дві третини. Відправляємо його випікатися в розігріту духовку сто шістдесят п'ять градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність будемо перевіряти дерев'яною шпажкою. Для приготування пражського крему нам знадобиться жовток двадцять грамів, двадцять мілілітрів води, двісті грамів згущеного молока, двісті грамів вершкового масла молокія жирністю шістдесят два відсотки. Масло нам потрібно кімнатної температури, п'ятнадцять грамів какао-порошку та тридцять мілілітрів коньяку. Цей крем дуже смачний і легкий в приготуванні. Візьмемо сотейник, вода, жовток, перемішуємо. Додаємо згущене молоко, перемішуємо. Це буде основа нашого крему. Її треба підігріти, постійно помішуючи, і майже довести до кипіння. Температура середня, постійно помішуємо. Як тільки наша основа почне кипіти, знімаємо її з плити. Переливаємо нашу основу в миску. Накриваємо плівкою в контакт, обов'язково в контакт, щоб не утворювався конденсат. Лишаємо основу при кімнатній температурі, вона має охолонути. Приготуємо сироп для просочення. Для цього нам знадобиться сто грамів абрикосового варення, п'ятдесят мілілітрів води, тридцять мілілітрів коньяку. Змішуємо воду, абрикосове варення. Я попередньо пропустила його через сито, щоб воно було максимально однорідним, та за бажанням додаємо коньяк. Доводимо сироп до кипіння. Сироп закипів, знімаємо з плити та охолоджуємо його. Бісквіт випікався сорок п'ять хвилин, я перевірила його. Ось так. Зубочистка в мене сухенька. Бісквіт готовий. Лишаємо бісквіт при кімнатній температурі, щоб він охолонув. Бісквіт вже повністю охолонув. Знімаємо фольгу.
А тепер обережно знімаємо форму. Як це зробити? Вставляємо ніж тоненький і прокручуємо форму, прорізаємо. Все просто. Беремо тепер хлібний ніж і зрізаємо верхню частину. Вона нам ще знадобиться. Рекомендую використовувати вам його не тільки для цього рецепту, а і для інших тортів. Трішечки поламаємо, це нам потім знадобиться для того, щоб задекорувати. Обережно розрізаю бісквіт на три коржа. В нас вийшло три бісквіти, три коржа, товщина кожного приблизно півтора сантиметри. Ми розрізали бісквіт, тепер продовжуємо приготування пражського крему. Основа охолонула до кімнатної температури, вершкове масло жирністю шістдесят два відсотки теж в нас кімнатної температури. Друзі, до речі, у класичному варіанті масляного крему ми завжди використовуємо вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки. Кому цікавий такий рецепт, будь ласка, переходьте за цим посиланням, лишаю його ось тут. Але сьогодні я навчу вас, як приготувати менш жирний крем на основі вершкового масла молокія жирністю шістдесят два відсотки. Це буде дуже смачний пражський крем. Саме використання якісного масла та технології приготування дозволить вам отримати чудову текстуру та ідеальну якість крему. Збиваємо вершкове масло. Нагадаю, що масло має бути обов'язково кімнатної температури. В нас ще залишився шматочок вершкового масла з бісквітом. Збиваємо вершкове масло. Воно має посвітліти та збільшитися в об'ємі. Масло збільшилося в об'ємі в кілька разів. Це те, що нам потрібно. Додаємо какао-порошок, обов'язково через сито, щоб не було комочків. Перемішуємо вершкове масло з какао-порошком. Знімаємо какао зі стіночок. Ось ми отримали шоколадне масло. Тепер додаємо заварну основу. Я розділяю її на три частинки. Одна частина. Перемішуємо, потім друга частина перемішуємо і третя частина. Наш крем вже дуже красивий та смачний. Крем майже готовий. Тепер залишається додати коньяк і перемішати.
Наш пражський крем готовий. Все готово, і ми можемо починати збирати торт. Перший корж, ставимо його на дно форми. Сироп для просочування. В нас три коржа, тобто треба розділити приблизно на три частини наш сироп. Тепер крем. Його треба розділити на дві частини. Одна частина, розрівнюємо. Другий корж. Так само просочуємо бісквіт сиропом. Друга частина крему. Розрівнюємо. Третій корж – це дно нашого бісквіту. Воно дуже рівненьке, тому ставимо його ось так, для того, щоб верх нашого торту був максимально рівненький. Його треба обережно просочити. От ми і зібрали наш торт Прага. Знімаємо кільце обережно. В мене є тут трохи залишків крему. Передивляємося, щоб края були рівненькими. Якщо потрібно, якщо є десь невеличкі дірочки, треба обережно їх закрити. Все рівненько, все красиво, бачите? Ставимо наш торт в холодильник на дві годинки. Друзі, ви часто задаєте питання, чому я рекомендую масло молокія жирністю шістдесят два відсотки. Відповідаю без жодних сумнівів. Тому що незалежно від жирності масла, воно має високу якість, бо виготовлено із натурального коров'ячого молока, без домішок, порошку та додавання пальмової олії. Тільки вершки з різним змістом природної вологості. Ну що ж, наш торт стояв в холодильнику три години, зараз зробимо глазур і заглазуруємо його. Треба все підготувати. Торт, я щойно його дістала з холодильника, бісквітна крихта. Для глазурі сто тридцять грамів чорного шоколаду і тридцять мілілітрів рослинної олії. Тут в мене соняшникова олія без запаху. Для декору будемо використовувати молочний шоколад. двадцять-тридцять грамів буде достатньо. Змішаємо чорний шоколад та рослинну олію. Розтопимо шоколад на паровій бані або в мікрохвильовці.
Шоколад повністю розтопився, глазур готова. Вона однорідна, дуже блискуча. Тепер треба розтопити молочний шоколад. Розтопили. Молочний шоколад, нагадаю, нам знадобиться для декору. Тепер зробимо кульочок для молочного шоколаду, для того, щоб декорувати було нам зручно. Візьміть пергамент, трикутник такий, зробіть ось такий кульочок. Заливаємо в нього молочний шоколад. Ось так закриваємо. Потім перед використанням ось тут зріжемо ножицями і будемо декорувати. Поки що лишаємо на кілька хвилин. Застилаємо стіл харчовою плівкою. Ставимо на центр миску перевернуту. Ось так. Тут буде стояти наш торт, який буде зручно покривати глазур'ю. Обережно переміщаємо торт на миску. Зайва глазур стече ось тут. Край буде рівним, красивим. Покриваємо наш торт глазур'ю. Якщо з якогось боку трішечки не дійшла глазур, зараз тут в нас буде бісквітна крихта, тому це не суттєво, якщо трішечки ви лопаткою допоможете. Тепер беремо наш молочний шоколад. Я зробила ось тут, відрізала шматочок. Так, тут я спробувала. І робимо такий малюнок. Наш декор готовий. Як зробити бісквітну крихту? Натираємо бісквіт на терці. Виходить чудова крихта. Подивіться. Прикрашаємо бісквітною крихтою, як це краще зробити. Підіймаємо наш торт, можна поставити на ладоньку і зробити це, а можна лишити торт на мисці і робити ось такі рухи, отак вгору, обережно. Обережно переставляємо торт на презентаційну тарілку. Ставимо наш торт в холодильник ще приблизно на двадцять-тридцять хвилин, щоб глазур стабілізувалася. Друзі, ось такий красивий та, запевняю вас, дуже смачний торт ми сьогодні з вами приготували. Зараз відріжу шматочок, щоб показати вам, який він всередині. А ви, будь ласка, поки я буду це робити, не забувайте ставити вподобайки і лишайте мені коментарі. Дякую!
Ну що ж, спробуємо. М-м. Друзі, це дуже смачно. Дуже-дуже. Обов'язково готуйте та насолоджуйтесь ідеальним смаком пражського торту. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за вашу увагу та довіру. Будь ласка, бережіть себе і до нових зустрічей!